Яка нам потрібна зброя? От з цього потрібно виходити, з цього треба виходити, яка вона нам потрібна. І я пригадую один <laughs> анекдот, він був такий анекдот, але його переграли якісь ці коміки москвинські, я вже зараз не пам'ятаю, ну приблизно він звучав так. Значить, товариш Сталін, щось йому наснився якийсь сон, кошмар, значить, він викликає Берію і каже, що товариш Берія, значить, ви знаєте, в мене така ось чудернацька ідея, мені наснився сон. Я хочу, щоб ви зробили так, і він тримає трубку, ну, люльку, власне, українською, але московською трубка, тримає трубку і каже, я хочу, щоб ви зробили так, щоб я трубкою міг знімати фото, і щоб вона слугувала як кінокамера, і щоб я через трубку міг спілкуватися з людьми. Він дивиться на нього, <laughs> каже, що, товариш Сталін? А той каже, а ще я хочу мишою закривати і відкривати вікна, і щоб на моєму робочому столі були іконки. Берія дивиться, дивиться на нього, думає, з глузду з'їхав чи що, ну але ж якщо не послухаю, то він мене розстріляє і потім все зробимо, товариш Сталін. Мишою будете відкривати і закривати вікна, на вашому робочому столі будуть іконки, а трубкою ви зможете дзвонити, знімати фото і кіно. Так ось у чому сенс. Для того, щоб розуміти, яка зброя нам потрібна, треба її уявляти. Треба спочатку її уявляти, що саме нам потрібно. Майбутня війна, я вже сказав про це, це війна на виснаження. Виснаження – це головне в цій війні. Той, хто втомиться від війни, той, хто виснажиться від війни першим, той і здасться. Той здасться, той зламається, хто виснажиться першим. Для того, щоб ми, москвинів, могли виснажити першими, нам потрібні не танки, друзі, далеко не танки. Ми мислимо категоріями Другої світової. Ось ми будемо атакувати, ми будемо йти на пролом, вперед і так далі. Ні, це буде безкінечна війна. Вони будуть відступати, потім вони будуть контратакувати, тому що ці танки, наші танки внаслідок контратаки, вони також знищаться, вони не вічні. Хоч це і леопарди, але і леопарди можна підбивати, вони ламаються, значить, дула в гармат розстрілюється, тощо, тощо. Це війна безкінечна. Потрібно їх виснажити. Їх треба виснажити, щоб вони виснажилися, щоб їм не було чим воювати. Тому що, ну, мобілізують вони 10 мільйонів. Але якщо цих 10 мільйонів вони будуть нездатні екіпірувати, обмундірувати, якщо будуть нездатні їм надати зброю, або якщо в них буде лише якась стрілецька зброя, ну, поженуть вони натовп в мільйон людей десь на Донбасі, без підкріплення артилерії, мінометів, без гармат, без танків тощо. Ну, в принципі, на деяких ділянках вони можуть мати якийсь успіх, завалювати трупами, але послухайте, це Це все приречене на провал, це все не буде мати успіх, тільки єдине, що ми вбиватимемо вже не 1000 москвинів за день, а 20-30 тисяч щодня. А 20-30 тисяч щодня – це саме та цифра, до якої б ми мали і змагати, щоб їх виснажити. Хоча приблизно такі втрати СРСР ніс в Другій світовій війні. І тим не менше він ще воював майже 5 років. Майже 5 років. Чи виснажився він на кінець війни? Ні. Він був навіть сильнішим, ніж на її початок. Ну, в Радянському Союзі мешкало тоді і людей більше, і якісна складова людей була набагато краще, в принципі, це було так. Тому що зараз ну, розбещена молодь, яка виросла на тіктоках, на ютубах, це ні про що. Ні про що. Ніхто з них не піде воювати за Путіна. Що б вони там не намагалися робити, отряди Путіна їм не допоможуть. Це найбільш маніакальна верства населення в РФ, пенсіонери, але вони їм не допоможуть. Так ось, яка ж нам потрібна зброя? Якщо вже казати про війну майбутнього, це війна роботів. Війна роботів. І в першу чергу дронів, тобто літальних роботів. Це в першу чергу дронів. Який нам потрібен дрон? Який ідеальний дрон? От його немає, його насправді зараз не існує. Ми говоримо якби ні про що, про воздух, про повітря. Але для того, щоб нам розуміти, який нам потрібен дрон, його спочатку треба уявити собі. І саме до цього потім іти. Ось я хочу мишею закривати і відкривати вікна. Все, так має бути, так має бути. Для цього має бути підключена вся думка наукова. На це мають працювати всі наші спеціалісти. Вундервафлі, над якими всі сміються, Вандерваффен, тобто диво зброя, насправді існувала. В Гітлера вона існувала. І ще б пару місяців, насправді, і Гітлер би переміг у Другій світовій війні. Чому? Бо ці розробки атомної ядерної зброї, вони в них вже були готові. Американці її розробляли, але вони були на крок позаду. Якби вони вчасно не викрали ці всі чертежі, ці всі схеми, креслення, якби вони їм не дісталися, вони фіг би сконструювали би атомну бомбу. Тобто, власне, їм в цьому допомогла німецька технічна думка. Потім вони вже передали це совітам, лівацькі, значить, вчені із Америки. Вони подумали, що таким чином вони врівноважать світову систему. Не можна, щоб така зброя належала лише одній державі. І таким чином все це опинилося в СРСР. І далі сталося те, що сталося. Але тим не менше, якби німці змогли би стримати ще буквально на декілька місяців, то такі атомні бомби полетіли би на Лондон, на Нью-Йорк, на Москву і так далі.
І, в принципі, перші атомні бомби, вони не були такі страшні, як зараз. Це були такі, як кишенькові бомби, вони несли величезні розрухи, але ми бачимо зараз в Хіросімі, в Нагасакі живуть люди, повно людей. В принципі, ефект від цих бомб, він був не такий, як від Чорнобиля, що ще й досі через 30 років там просто закрита зона і жити там не можна. Так ось, вона існувала. Вундерваффен існувала, чудо-зброя, диво-зброя, яка могла просто поставити крапку. І Україні потрібна диво-зброя, тому що навіть якщо в Московії є атомні бомби, ядерні ракети, але їх неможливо випустити із рогатки. Ви не можете їх там з лука вистрілити. Для цього потрібна техніка. То ми можемо зосередитися на тому, щоб знищити цю техніку. По-перше, це стратегічні бомбардувальники, а їх вже і не так багато. Вони ісчисляються десятками. Якщо я не помиляюсь, їх взагалі 14 штук. Ну, я можу помилятися, але в будь-якому випадку це не сотні літаків, це десятки. Йдеться про десятки літаків. І їхні координати відомі. Вони не десь там під землею у ангарах, вони стоять, вони відомі. Це перше. Вони запускаються з літаків. Переважна кількість атомних ракет Московії, вона пристосована до того, щоб випускатися з літаків. Якщо не буде стратегічних літаків, цю зброю неможливо буде запустити. Потрібно буде будувати новий літак, а це все дуже довго. До того ж, де будувати? Ми знаємо координати заводів, де їх будують. Треба знищити заводи, треба знищити всі ланки, щоб літаки ці ніколи не були збудовані. Далі ці ядерні ракети можуть запускатися з підводних човнів і з кораблів. Далеко не всі кораблі можуть їх запускати. Вони зчисляються вже одиницями, одиницями. Ця техніка зчисляється одиницями. І ми знаємо цю техніку, в нас все це знають. Треба це знищити. І лише по-третє, це якісь наземні установки. Ми всі жили в одному Радянському Союзі. Скільки в нас радянських генералів, всі ці карти, все це в нас є. Ці наземні установки, вони не будувалися нові. Це все ще ті старі радянські установки, старе радянське обладнання, з якого можна теж запустити ракету. Вони знаходяться здебільшого в Сибіру. Та тим не менше ми знаємо ці координати і можемо нанести удар по цим шахтам, знищити їх. Таким чином, що так, знаходяться ракети на складах, їх дуже багато, але запустити їх немає з чого. І потім не чекати, поки вони щось збудують чи вигадають, як їх запустити, а потрібно скористатися моментом і просто розчавити їх, остаточно розчавити.
Взяти під контроль ядерну зброю, яка перетвориться просто в якусь стаціонарну небезпеку і становитиме небезпеку перше за все для самої ж Московії, тому що її можна буде лише підзорвати на території самої Московії, бо це стаціонарні речі, вони просто, ну, їх неможливо запустити кудись. Це насправді можна зробити. Як би це фантастично зараз не вважалося, яким би фантастичним це не здавалося, але це можна зробити. І до цього треба змагати. Для цього нам потрібні дрони, особливі дрони. Це, мабуть, буде забагато для одного відео. Давайте розіб'ємо його на два. І в наступному відео ми якраз поведемо розмову, яка зброя потрібна Україні.